Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні понеділок. Продовжуємо працювати. Вже клеїмо багети. Туди до вугла дійшов. Не хватає мені два багета не хватає, тому хозяйка зараз закупить і привезе. Щось порахувала вона неправильно. Так, і тут ось я зараз роблю цей п'ятий вугол. Це саме таке відповідальна робота. Зараз трошки підрізаю там кусок, тому що там, ну, короче говоря, кусок буде з двох кусків, там маленький оцей кусочок, тому що сюди і, ну, короче, не можна засунути, иначе поламаєш просто. Дуже близько до труби виходить, стіна до труби йде, чи труба до стіни йде. Тому так. Так що, от такі діла, працюємо. Все під правило працюю. Так, зараз закінчую з цими багетами. Ну, сюди ще, там в мене один багет ще є, я сюди його запущу і буду вже починати тягнути на останній раз. Все, стіни вже в мене висохли. Так що в цих углах було вже все висохло. Так що добре. І що ще? Протягую стіни і починаю, ну, це вже буде завтра. Буде у мене багети, зачищаю багети, ґрунтую, крашу. От. І завтра, я думаю, що десь після обіду вже почну робити перетірку. Такі плани у нас. А як там воно буде, як Бог дасть, так і зробимо. 3 дня я отлежував, бо щось у мене зі спиною опять, короче, проблеми. Нікуди не ходив. Та й таке. Порошка випив сьогодні та й пішов на роботу. Ну нічого, все буде добре. Сильно не напрягаюся зараз. Я і важкого не піднімаю. Стараюсь не підіймати, але і так болить, короче говоря, без підняття якихось там 3 літра води беру у відро і чую, вже тяне. Тому приходиться якось на ліках трошки поки. Ну нічого, все буде добре. Закінчуємо цю роботу, а там уже, мабуть, буду відпочивати. Хоча є заказ.
Ну, побачимо по здоров'ю, коротше говоря. Такі діла, друзі. Все. Так, ну все. Закінчую я поклейку багетів. А тут ще дві палички мені принесуть. Все, п'ятий вугол я зробив. Фух, тільки що почув інформацію, що хтось там плани якісь робить. Ну, ви розумієте, да? Що до 2030 года у людей повинно, ну, населення Землі повинно вирости больні раком декілька разів. Тому, да, інформація якась поступає така нехороша. Ну, це до стройки не відноситься, до ремонтів теж, але може комусь і треба. Їсти треба натуральні продукти, пити натуральну водичку, неочищену, бажано десь з кринички. Ну і так далі. Соки, води, вот это все, газовані води, це взагалі отрава. Вже давно не употребляємо його. П'ю ось свою водичку п'ю. У нас скважина є своя, то ми так. Тому да, друзі, треба берегтися. Добре, продовжуємо далі. Зараз буду шпаклювати стіни. Так. Такий ось у мене ріденький такий растворчик.
І знову здравствуйте. Закінчили багетики клеїть. О, такий. Все, кусочок остався, залишився все такий. Сантиметрів з 80, 70. Все, зробив. Так, угол зарізав ось так. Ну, чик. О, вот так вот красиво получилось. Ну и скрізь, в принципе. Так красиво, хорошо, все. Тепер ми чекаємо, поки воно висихає. А я тим часом все, бачите, протягнув, це протягнув, це протягнув. Фініш уже все, фініш уже під перетірочку. От. І оце зараз цю сторону. Дойду сюди і оцю стінку теж. Оце треба буде зробити, тільки зараз осталось. Фініш у мене там уже наколочений. Зараз я його трохи розведу, щоб рідший був. І буде конець на сьогодні. А завтра вже прийду, буду дивитися, що тут робити. Багети буду щось підготовляти, фарбувати, ґрунтувати, фарбувати, все таке. От. І на сьогодні все. Всім гарного дня бажаю. Понеділок завершується дуже добре.